А вже й смачний салат із червоного бурячка. Ви такого смачного салату ще не їли. Приготуємо його разом з нами. Такий салат зі столу зникає за один присід. Як таку смакоту приготувати? А легко й просто. Ось так. Будь-який плавлений сирок покладемо у морозильну камеру, нехай трішки підмерзне. Неймовірно смачний салат із червоного бурячка. Та це просто космос. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Червоні бурячки можна зварити у каструльці на плиті, а ми ж їх, буряки і моркву, замотуємо у фольгу і запечемо їх у духовці. Запекли овочі в духовці. А секрет цього салату у заправці, у маринаді. І з маринаду і розпочинаємо готувати неймовірно смачного салату із червоних бурячків. У чашу, в якій будемо змішувати салат, поміщаємо цукор, перець і сіль. Всього додаємо по 1/4 чайній ложечці. Додаємо столову ложку олії та столову ложку 9% оцту. Все змішуємо, перемішуємо, щоб цукор і сіль розчинилися та щоб всі спеції подружилися. Часник натираємо на дрібній терці, хоч його можна пропустити і через прес. Додаємо часничок у маринад і знову все змішуємо, перемішуємо. Нехай все подружиться, нехай всі інгредієнти будуть дружні. Печені буряки ми почистимо і натремо на корейській терці. Почистили червоного буряка, якого натираємо на терці по-корейськи, хоч можна й натерти на терці із великими отворами. Тремо бурячка і не забуваємо маринад помішувати, щоб сіль і цукор розчинилися. Ще раз маринад розмішали і додаємо натертого бурячка.
Ретельно буряка змішуємо із маринадом. Нехай бурячок маринується. На такій же терці натираємо плавлений сирок. Подрібнений сирок теж у чашу додаємо у бурячки і все змішуємо. Змішали, перемішали і подаємо салат до столу. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Напишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. А щоб салат став ще смачніше, то ми подрібнюємо ще горіхи. У нас волоські горіхи, а можна взяти будь-які горішки. Ви такого смачного салату ще не їли. Неймовірно смачний салат із червоного бурячка. Та це просто космос. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде ще смачніше приготування страв. Смачного!